Василь Сухомлинський, Гавеня і соловей. Вивела гава одне єдине пташеня – гавеня. Вона любила своє дитя, частувала його смачненькими черв'ячками. Та ось полетіла гава по їжу і пропала. Уже й сонечко піднялось вище за дерево, на якому вони жили, а матері все нема. Заплакало гавеня, плаче, сльози струмками ллються додолу. Чимало пташок притихло. Жаль їм бідолашного малого. Почув соловей плач гавеняти, затремтіло з жалістю солов'їне серце. Залишив своє гніздо соловей, прилетів до гавиного, сів поруч із пташеням і заспівав свою чудову пісню. Аж вітер притих, заслухався. А гавеня мов і не чує солов'їного співу, плачем заливається. Та ось почуло гавеня, десь удалині пролунав материнський голос. Кра, кра, кра. Умить перестало воно плакати і каже:
Чуєш, це моя мама співає. Замовкни, будь ласка, не пищи.
Кра, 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 залунало поблизу, і соловей замовк. Він перелетів на сусіднє дерево і задумався. Того вечора ліс не чув солов'їного співу.